Це подвиг із вашої сторони, тому що наважитися приїхати в зону можливих бойових дій, то не кожен наважиться. От, і тому ми вам дуже дуже вдячні.
Але ж ви потребуєте, а ми їдемо. І так проживемо.
Я сама сирота, сонце, в мене нікого немає, ні брата, ні мами.
Взагалі нікого, нікого, да?
Мене та, що брата вбили, старшого брата. Немає нікого.
Тримайтеся. Тримайтеся.
Ваша робота дуже потрібна людям, звичайно, це дуже потрібно. Ви добре діло робите. <laughs> Дякуємо вам.
Доброго ранку. Команда «Їжі життя Дніпро» вирушає знов в гуманітарну експедицію. Сьогодні ми вирушаємо до Херсонської області. Це селище Музиківка. Воно було в окупації. Люди нас дуже чекають.
А хто отримав продовольчий набор, підходить за нашими пирогами і за нашим узварчиком.
Самоліти літали прямо так, і він тобі в глаза дивиться, і отак автомат держить. Ну, то було, звісно, прямо над хатами.
Над вами прямо, так?
То, звісно, було страшно, дуже страшно. Стріляли, бувало, понапиваються, ганяють по селу бетерами.
Бетерами прям їздили по селу?
Да, деренчали, вистрелювали, ну, всяко разно. До людей приставали спочатку, які понапивалися.
Угу.
Бувало, заходили до людей і забирали і телят, і свиней. У кого там це, ну, якось наш край так.
Оминуло, да, вас?
Якось Бог милував не цей. У мене чоловік прошлим літом підірвався з внуком. Також пасли худобу і десь наступили.
В полі десь?
Да.
І що трапилося? Наступили?
Ну, щось наступила коза, і дитина підірвалася, 11 років їй.
Забрали в лікарню?
Чоловік. Так, він довго він був в місті 3-4 в лікарні, їм вивозили нас волонтери на реабілітацію в Будапешт. Ну, зараз осколки є ще, але вони вилазять потихеньку самі.
Угу.
Таке, що змогли, зробили.
Угу. То все добре.
Так що, ну, зараз, знаєте, дуже страшно ходити, тому що ночі ж літають, откуда ми знаємо, де воно летить, і де воно впало, і що вони кидають.
Угу.
Постоянно в напряженому состоянии, постоянно бігають по хатам, що шукають, постоянно. І це ж не один заходить, їх заходить чоловік 5, а то й 10. І кожен йде з тим автоматом, дітей ховає, щоб, ну, хто його знає, що в нього на умі.
Діти з вами залишалися, да? Ви з дітьми були тут?
Так, в мене дочка і троє внуків. Всі були в одній хаті, 7 чоловік в одній хаті.
Ховалися, да?
Ну, а що було робити? Ваша робота дуже потрібна людям, звичайно, це дуже потрібно. Ви добре діло робите. <laughs> Дякуємо вам.
Ні пенсії нема, нічого потім.
Ні пенсії нема.
Як?
А за що ви живете?
Та от так, то там пороблю трошки, там трошки пороблю. Хочеться вкусненького, а воно нема вкусненького.
О, дивіться, ми вам поклали, там згущенка у нас є, заправка до борщу, олійка, цукор, крупи, там макаронки ще є.
О, це моє любиме. О, це моє любиме.
І ми ж пирога напекли, ми вам поклали пиріг.
Спасибо, Боже, я ходжу в церкву, хай Бог допомагає, люди добрі.
І вам хай Бог помагає.
Ой, я така не
Не плачте, не плачте. Отак будемо один одному допомагати і так проживемо.
Я сама сирота, сонце, в мене нікого немає, ні брата, ні мами. А то мене та, що брата вбили, старшого брата, немає нікого.
Взагалі нікого, нікого, да? Тримайтеся, тримайтеся. Не плачте, молимо Бога, щоб він це зупинив і все було добре. І тримайтеся, треба дожити до той пенсії, отримати її.
8,5 місяців окупації. Як на мене, це було <laughs> велике жахіття, коли ти сам собі не належиш, коли ти боїшся вийти з двору, для того, щоб перебігти десь якихось продуктів узяти, треба було подивитися, чи не їдуть зліва і справа, чи не летить ізверху, щоб можна було так перебіжками достатись до когось і до чогось. Ну, розповісти про те, що було страшно, це нічого не розповісти, тому що вони приходили із обшуками. Вони наших людей катували, вони били, одягали мішки на голову, забирали.
Забирали десь.
Так. Якщо тільки десь щось почули, що щось не так, моментально вони появлялися, як з-під землі виростали.
З автоматами, да.
З автоматами, вони на броні цієї техніки, вони під'їжджали. Ну, особисто у мене було 4 рази, був обшук був 4 рази. І останній раз їх було 12-14 чоловік.
В хату ввалювалися, да?
Вони в хату, вони кругом, хата кругом, де можна було, вони заходили. І, ну, понятно, що безцеремонно, ви ж розумієте, це
Що у вас вони шукали?
вони.
Що такого
І коли я запитала, що ви шукаєте, вони сказали, ми шукаємо зброю і поганих людей. Це була їхня відповідь. Цікава така ситуація. Оці орки, ми їх називаємо орки, вони вивішували свій прапор на сільську раду, він зникав. Вони вивішували, він зникав. 15 разів вони його вивішували, він зникав. От. І був один хлопець, який це все робив, да, но він загинув, на жаль, дуже такий Герой, він правда, він був героєм.
робив? Да, навіть це зробити на той момент було героїзм.
Да. Ви також дуже великі молодці, що ви допомагаєте, що ви приїжджаєте, ви знаходите нас і піклуєтеся.
Да, знаходимо.
Це теж це подвиг із вашої сторони, тому що наважитися приїхати в зону можливих бойових дій, то не кожен наважиться. От, і тому ми вам дуже-дуже вдячні.
Але ж ви потребуєте, а ми їдемо.
Так, дуже.
<laughs> І тому ми не боїмося, бо тут ви живете і ви потребуєте.
Ну, так, ми живемо, да.
Якщо якісь громади потребують, то ми збираємося і їдемо.
Так, ми вам дуже вдячні за це.
<laughs> Дякуємо і дякуємо вам, і дякуємо, що тримаєтесь, і вірите, і що все буде добре, це 100% буде добре.
Велике вам дякую. Тримаємося. Ну, я
Гуманітарна експедиція до села Музиківка Херсонської області стала ще одним важливим кроком у нашій місії. Ми допомогли людям, які постраждали від війни. Дуже багато слів вдячності від цих людей, і ми зрозуміли, наскільки ми тут потрібні. Ця поїздка підтвердила, ми знаходимося на правильному шляху. Треба далі продовжувати нести добро людям, тепло в їхні серця і допомагати.